Самі треш стосунки в моєму житті, я думав, таке тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після в моєму житті там появилась була дівчина, яка спочатку, типу, вроді допомагала, а потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив, і власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, поняв? Жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в какую, поняв? Ну, вона приходить, то коленку щесала, то сознання десь потеряла. Це тільки потім я поняв, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже, оказується, що вона беременна. Я давай вияснять, що це, як це, кажу, так може ти, ну, рожай, не хочеш дитину, бо в неї вже хто знає, який по счету аборт був, поняв? Вона каже, ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину, ти собі живи своїм життям, ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Я вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест, ганять з цієї квартири, вона остається жити з цим індусом, отаким ростом, почти там сімдесятилітнім. Я стою в ахері, подруга зробила аборт, я щось там ходив, хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, у мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім оказалося, що я взагалі не батько був би. Я був вообще в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав, у мене тоді мікроінфаркт случився. Я поранений, весь ще толком не заживши після операції, вимушений був шукати вообще, де мені жити, що мені робити з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек, оце був треш, поняв? Про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Оце я після цього вообще ніколи нікому, у мене тепер зі знайомства нуль відсотків довір'я, і по ходу діла, як людина себе проявляє в спілкуванні, в різних ситуаціях в житті і так далі, тільки тоді довіра у мене наростає до людини. І це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунків і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки під, під, під своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується, особливо дівчата, вас це стосується, пацани ж вони як в режимі охоти такого вам розкажуть, що будь здоров. Я навчений, от я вам передаю цей досвід вообще. Мотайте на ус.